Кукусики, одразу кажу, пробачте за затримочку. Реально. То одне, то друге, то третє, і, коротше, все ніяк не могла випустити відео. Тому одразу сорянчики і погнали. Як мені працюється на Мерсі? По самовідчуттю дуже кайфово. Настільки кайфово, що навіть ще не придумали таких слів, щоб описати цей стан. Настільки комфортна і класна автівка, що я не можу зрівняти і порівняти ні з чим. Можливо, це я поки не можу, але все, що у мене було до цього, воно просто <laughs> відпочиває десь на Карибах. Що по роботі? По роботі хана. Зараз я підсиплю трошечки цукру на серденько моїх хейтерів, які або із заздрощів, або просто тому, що ну отакі, отакі люди, які писали мені: ось, ти пожалкуєш, що взяла це авто. До речі, хочу відповісти ще раз в сотий раз. Це моя справа, мої шишки, мій досвід, моя мрія, втілення моєї мрії і тому подібне. Тому перестаньте це писати і ще раз дякую тим, хто мене підтримав. Так, далі. <laughs> Відволіклись. Що по роботі? По роботі хана, тому що преміальні тарифи замовляються дуже і дуже рідко. Як мені сказали, дуже багато людей виїхало, які раніше замовляли цей клас, і тепер хана. Скажу вам відверто, основні ставки я ставила саме на Уклон Прайм. А оказалось, Уклон Прайм зараз дуже і дуже просів. Максимально мало замовлень зараз по ньому. Максимально мало, і вони, знаєте, розкидані по всьому місту. Е, найбільш, да, коли активні замовлення, це субота, це п'ятниця вечір, навіть трошечки інколи неділя, там, де можна урвати прям, ну, реально класні жирочки. А в основні будні дні робота стає. І я ставила ставки на Уклон Prime, але частіше вистрілюю саме Uber Black і трошечки Bolt. От Bolt Premium і Уклон Prime десь на рівні по замовленням. Е, найчастіше по замовленням це Uber Black. Тому, якщо ви думаєте, що в Уклон Prime там просто несеться, ні. І із-за цього у мене дуже багато простою по роботі. Наприклад, я беру замовлення з центру і уїжджаю кудись на Виноградар і стою. І просто стою там півгодини, годину навіть. У мене рекорд був, це около двох годин, я просто простояла, прочекала замовлення на ланцюжку. Розумієте, да? На ланцюжку по Болту, по Уберу, ну і, звісно, по Уклон Прайму. І нічого не залітало. Я поїхала, постою в центр, знову в центрі беру замовлення, знову уїжджаю на спальник і знову там стою. Тобто, знаєте, у мене на інших класах там той же бізнес, комфорт, стандарт, ну щось дай залетить, ну щось дай блимкне. Це вже я буду обирати, да, сподобалось воно мені чи ні. А тут просто <laughs> навіть нічого не блимкає, не те, що типа, ти перебираєш чогось, а просто, просто нічого нема. Е, можливо, це зараз таке затишшя, сезонна робота, таксішка, да? Е, більш літом, менш восени зимою, але так, щоб ну, настільки мало, я цього не очікувала. Тому хейтери, вам цукорок на ваше серденько. Е, да, в преміальних тарифах дуже мало замовлень. Який пасажир в преміальних тарифах?
Дуже і дуже класний. У мене тільки одна дівчина була, яка, знаєте, ну прям взагалі не від світу цього. Вона мене поставила одиницю, вона мені знизила рейтинг. Я їй теж поставила одиницю, тому що це був максимальний жах. Там було замовлення на два-три кілометри, а вона мені тут Армагеддон устроїла, ще й мені одиницю поставила. Коротше, це був єдиний випадок, коли мені не сподобався пасажир. Інші, ну, були, знаєте, такі, ну, цікаві, але так, щоб вони прям мені якось, знаєте, шкоду зробили, такого не було. Навпаки, дуже багато людей, які роблять компліменти автівки, роблять компліменти мені. Я би хотіла вам показати ці моменти, але люди, бачучи камеру, просять їх нікуди не викладати і не послухати їх я не можу. Тому, коли до мене прилітає така просьба, я так і роблю. Хоча були дуже класні і прикольні емоції, я б їх залюбки вам показала, але... Але, ну, начебто на основні питання так більш-менш, да, відповіла по роботі саме. Якщо ще залишились якісь питання, ви всі пишіть в коментарях, і я буду у відосиках на них відповідати, щоб одразу всім. Тому що, що цікаво одному, то цікаво як мінімум ще двом. А це вже, а це вже компанія, тому всім буду відповідати у своїх відосиках. Один із пунктів плану на день у мене сьогодні – зустрітися зі своєю колишньою. Так, так, вам не почулось, зустрітися зі своєю колишньою.
Oh my God, no way. Uh, okay, no problem.
Колишньою автівочкою. А ви що подумали? Так, сьогодні приїде вже діючий власник Тесли Model Y. Вже язик не повертається сказати моєї Тесли, тому що вона вже не моя. Моя, якби, от, как би, да, з біленьким салончиком. Але моя колишня сьогодні приїде до мене у гості. Я поспілкуюся з новим власником і дізнаємося, що там все ж таки змінилося і чи змінилося взагалі. Я так нервую, я її так любила, але ви все бачили по моїм роликам, як я любила цю автівку. Тому після її продажу дуже-дуже насичені такі емоції з покупкою Мерса, з пригону з Одеси, потім тут куча, знаєте, всяких ділішек. І ось вона зараз приїде, і я побачу її. Ту саму. Ну і ви, звісно, теж її побачите. Хвилюючий момент. Ну де ж вона? Ну де ж вона? Щось я так хвилююсь, наче, знаєте, з женихами якимось їде. Їде зустрічатись, господі. Вот вона, вот вона. Моя ти кралечка. Ви дивіться, ви дивіться, вони поруч, вони поруч стоять. Я не знаю, я така емоційна людина, що мені навіть такі моменти вже кажуться такими мімімішними. Дивіться.
Та ти що? Що, ви щось зробили тут чи ні ще? А що плануєте?
Поки що нічого не встиг, ну, з такого, що можна було подивитися, але зробив дуже значне таке внесення. Це ходова частина. Я поставив сюди е, нову підвіску Koni Special Active. Вона стала набагато м'якшою, її перестала кидати. Е, потім оці ці, ну, такі, знаєте, смужки на дорогах, оце нерівності, воно так все згладилось. І, ну, зовсім друга машина. Я просто їхав з посмішкою, да, я просто їхав да, з посмішкою на обличчі, тому що коли я сів за оригінал, е, не дивлячись на те, що це вже був апдейт, скажімо так, це вже більш удосконалено, іде вона з дві тисячі третього року, двадцять третього.
Та ви що, м'якше?
Вона все рівно жорстка. Хоч я їздив на Хонді, я думав, що я б звикну, я не звик. Я домовився з майстрами, набрав офіціальний представитель Коні, і вони мені зробили за вісімсот п'ятдесят доларів повністю все. Зараз вона стала набагато м'якша, сказали, якщо б я ще поміняв би амортизатор, ну самі не амортизатор, ці пружини, вона б стала б ще м'якшою, але тоді втрачається контроль, вона тоді менш спортивна стає.
Ага.
А так вона залишилася такою ж спортивною, але й м'якенькою.
Ага.
Ну. І після шістдесяти тисяч вона ще трішки стане м'якшою. Плюс, якщо замінити самі колеса, тобто тут зараз стоїть Континенталі, Континенталь він від природи жорсткий, якщо поставити Данлоп або Мішлін, то воно буде ще м'якше, тобто отак, можна ще, ще м'якше.
Ну ви ще не міняли на зимову гуму?
Ні, ні, ще не міняв.
Коли плануєте? Вже погода, бачите, яка. Я, до речі, сьогодні їду ось на третю годину.
Да, десь, десь на днях теж буде. Я поки ще, тому що немає часу, да, їжджу.
Ну, вона у вас повнопривідна, привідна, а у мене задньопривідна. Мені прям вже горить, тому що мене чуть-чуть підкидує.
А, да. <laughs> Мертва зона, не побачив машину, почав робити маневр, і мене просто вона сама зупинила і повернула назад в колію.
А...
І мені це так сподобалося, що ну, вона сама уникає Д Т П.
Угу.
Тобто це, да, да, це дуже круто.
Не дала вам, да, проштрафитись.
І потім я поїхав і поставив сюди <laughs> зеркало європейське, щоб нормально себе відчувати.
<laughs> А, нічого собі, тобто тут десь дзеркала вже європейські?
Да, тому що європейські.
То, то показуєте, ви кажете, нічого не зробили. <laughs>
Вони збільшують, ну, більше це роблять.
Це ось цю внутрішність поміняли, да?
Да, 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 вкладиш. Потім наклеїли ці штучки, тому що всім пояснювати, як це відкривати, а потім.
О, ви наклеїли!
Да, да, да. А потім ще був такий прикол, що люди вночі не бачать, і оце починається.
Прикольно. <laughs> Ну да, є таке. Ой, тут бачу. То ви по всьому периметру, да, оце таке зробили?
Да. Да, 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 на всі чотири машинки.
І воно світиться оце ввечері?
Да, воно, дивіться, якщо так його зробити, то воно, бачите, воно з фосфора.
<laughs> Ну да, щось є. Ой, м'ягенько-м'ягенько так. Дуже прикольно. Ой, ці штучки подштаканники зробили.
Да.
Та ви що?
Ранніки тут додавалася ця штука. Ну, воно, звичайно, там.
Нічого собі, це ви теж щось замовили, да?
Да, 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 да. Потім тут.
Офігеть. Офігеть.
Тепер ось так.
Заглушки, що не рекомендовано, але коли часто їздиш, ну, в магазин, коли виходиш, заходиш, воно трошки.
Блін, дуже прикольно. Оце ви заморочились.
Да, дуже, да. Угу.
Круто. Прям круто.
Так, ага, оце зроблю цю штучку, щоб не видно було мене. Тобто воно закриває, відкриває.
Ви думаєте, дивиться хтось?
Ну, не знаю. <laughs> Мені не подобається. Накладочки на педалі поставив залізні.
Та ви що? А як воно, нога не скользить?
Угу. Ні, ні, нормально. Там резинка, воно все нормально.
Ні, нормально.
А сюди заміню, ще заміню освітлення нове буде голубеньке, і сюди будуть такі проєкт проекції Тесли. Ну, підсвітка, да.
Та ви що, нічого собі, це просто буде така вже тачка нашпігована.
Да.
Офігеть.
Е, планую десь весною зробити.
Воно синім буде прямо сюди, да?
Да, да, синій, да, да, да. Я стрічку я цю не замовляв, тому що вона тоді закриває обдув.
Ага, а ось тут десь.
Я подумав, що воно того не варто. Тонування ще.
Так, і ще які плани розказуйте?
Ще буде тонування і хочу передок закатати в бронеплівку.
Оце потрібна річ.
Да, да, да.
Дуже потрібна. А що кажуть, що там преміум підписка злетіла? Ви щось знаєте про це?
Нічого не знаю. Може, може вона і злетіла, ну там поки є пакет підключений, каже.
А ну тут. Да, бачите, преміум підключення на рік.
Да.
А всі кажуть, що вона вже у всіх слетіла, видалена.
Недавно стала нов, нова прошивка.
А ось. А ось, в Теслі Model Y двадцять третього року все є. Все круто.
Так, це моя друга Тесла вже, у мене була перша модель S.
Як вам?
Старенька, правда, але ну, є вже чим порівнювати. То зараз, от, ну, скажімо так, старенька модель S і нова Y – це небо і земля. Зовсім друга машина.
Ну, судячи по тому, що ви в неї так багато вкладаєте, ще й в планах дуже багато всяких новшеств, то я думаю, ви її полюбили, що вона вам прям зайшла.
Так, так, ну на роки два-три вона точно зі мною, а потім я буду, може, передивлюсь, передивлюсь на, да, на щось новіше.
Може, навіщо щось, да? Ну, подивіться ще раз, ще раз, і ще раз, і ще раз. Ну, красуня. Білявка і брюнеточка. <laughs> І кінчик такий, і по кінчику це таке оновлення. А ну, врубайте. Офігеть. Оце приколюха. Це типа ми зараз, да?
Угу.
А хто ж там стоїть біля тачки? Нікого нема, да?
Да.
<laughs> Так, ну оце ми поїхали. Бачите? Це ми на мотику ганяємо. Та ви що? Чи думала я колись, що знову сяду в цю Теслу? Та ні, звісно. Але вже в якості пасажира. Мені ось ці камери дуже не вистачає в Мерседесі. Дуже не вистачає. Коли вмикаєш поворотник, то в мене прям була довгий час звичка, що треба подивитися і у дзеркало, і на камеру. Але зараз ось кажуть, що поміняли на європейські дзеркала, і тепер це, <laughs> тепер це не потрібно. А ще з оцим оновленням Трон, тут ще і коли виключаєте авто, то також звук такий, як ось з цього фільму Трон. А ну, вмикайте.
Не знаю, чутно воно чи ні, але дійсно звук такий, звучок іменно як з кінчика. Та ти що, прикольно. Ну все, малишка, до нових зустрічей. Пока-пока. Друзі, а зараз я їду перевзувати мою кралечку на зимову гуму. Купляти цю зимову гуму і перевзуватись. Останні декілька днів я взагалі не виїжджаю працювати. Чому? Тому що мене трошечки підзанесло, коли, знаєте, оцей дощик і морозцем, воно чуть-чуть скользувата була дорога, машина задніпривідна, і мене вже трошечки підзносило. І я сказала собі, не буду наражати на небезпеку ні себе, ні когось іншого, я просто перевзуюсь і тільки потім поїду працювати. Тому у мене на сьогодні було по плану е, покупка зимової гуми, і я це роблю. Довго я вагалась, де саме взяти собі гуму, тому що, ну, банально варіантів безліч, а ось так, щоб це було якість, гарантія, щоб мені одразу все там і зробили, щоб я її не покупала десь, потім таскала на своєму горбу чи когось припрягала, щоб все в одному місці зробити, купити, поставити літню резину, там поставити на зберігання. І я прийшла до висновку, що краще, ніж мастер-шина, інших компаній я не бачу і не знаю. І ось я вже на місці. Приїхала до мастершини, щоб підготувати свою машину до зими. І спершу я заходжу до каси, щоб оформити покупку нових зимових шин.
Купили ми шини Triangle, модель Snowlink P L нуль два, ліпучка для суворих зимових умов. Самі популярні шини на зараз в Україні і по нормальній ціні. Я вважаю, що співвідношення ціна-якість зараз це буде найкращий варіант.
Потім хлопці одразу взяли авто в роботу. Поки знімали колеса, виявили тріщину на одному з дисків. Приємно здивувало, що вони не просто сказали про проблему, а відразу її відремонтували, запаяли тріщину і зробили рихтовку. А зараз ми балансуємо колесо на балансировочному станку Hunter. І ось ми бачимо валик, який аналізує ступінь жорсткості і м'якості шини. І потім виводить всю інформацію на ось цей монітор. І якщо треба, якщо буде червона зона, він покаже, як провернути шину по диску. Це потрібно для того, щоб шина ідеально сіла і не було ніяких вібрацій руля.
Вони зберігаються в правильній формі, на полках, підписані, так що дуже зручно, коли у вас нема гаражу там або складу, ви можете зберігати шини тут. Ну, вони ще поки що не розставлені до кінця. Тобто в правильній формі на них немає ніякої нагрузки, навантаження, а от на таких от полочках вони зберігаються.
А це ви їх маркуєте, да, щоб не потеряти чиїсь шини?
Так, ну для себе ми маркуємо, щоб потім знайти, бо їх дуже багато.
Бачите, нікуди ваші шини не дінуться. Всі підписані, всі навіть приклеєні, щоб нікуди.
Та, ми створюємо договір, акт зберігання, так що тут ніяких проблем не буде.
Після цього мені встановили нову зимову гуму, а літню зберегли у них. Так зручніше і не займає місце вдома. Сервісом задоволена, все швидко, акуратно і без зайвих слів.
Дивіться, я буду за дві хвилинки, якщо можна.
Ага, добре, я.
Бо мені не прийшло сповіщення, що ви є. Дякую дуже.
Ага, добре, я тут до воріт доїхала і тут буду тоді стояти.
Дякую дуже. Я біжу, дві хвилини.
Ага. Да, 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 окей, чекаю.
Добрий вечір, вибачте, що сьогодні просто невдалий вечір.
Добре. Так, нічого. Бувай.
Дякую вам дуже, що почекали. І ліфт, знаєте, зламався, і все так.
О боже.
Да, що по сходах час іде вже.
Вы в пальто? А, вот прямо девушка стоит, прямо. Я вам махаю. Нет, прямо. Вот, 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 да, смотрите. Все, да. <laughs> Все, подходите.
Здрасте.
Здрасте.
Вообще не могу ходить на этих каблуках. Класс. Я вообще не могу ходить уже на этих каблуках.
Хоть, э, Катерина.
Как зовут? Катерина. О, блин, Катерина, это мое любимое имя. Мою маму звали покойную Катя, и э, собаку зовут Катруся. Я вообще обожаю имя, я хочу дочь назвать Катя.
<laughs> Да вы что, ничего себе.
Да, правда. Вот, восемьсот. Спасибо вам большое.
Сейчас, секундочку.
Не надо сдачи, ни в коем случае, конечно.
А, да? Спасибо большое вам.
Это вам спасибо большое, что вы у нас такая женщина прекрасная.
Вам спасибо. <laughs> Боже, спасибо, вы тоже прекрасная.
Я ушла. Доброй ночи.
Все, вам тихой ночи тоже спасибо.
Да, и вам тихой ночи.
Всего доброго.
До свидания.
До свидания. Ну, як вам цей ролик, да? Я сподіваюся, вам все сподобалось, що все, так знаєте, е, насичено, да, емоційно. Тому дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, тому що лайки мене підтримують, залишати коментарі, якщо вам є щось, да, сказати, або просто хочете поділитися своїм досвідом, або задати питання. І підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь, тому що якщо ви не будете підписані на мене, да, ви багато чого можете не побачити, тому обов'язково підпишіться. Все, я погнала. У наступний раз вийду швидше. Обіцяю.